Порада для українців, які живуть в Канаді і в кого є маленькі городики, і вони вже хочуть посадити часник. Вам потрібно знати, що в Канаді є два види часнику. Ось дивіться, отакий синіший, він дорогий на базарі. І отакий ось, його плетуть в косічку. Бачите, кожухатий, в нього кожуху багато. Бачите? От. Оце саме головне, що ви повинні знати. Оцей часник до Нового року вже треба з'їсти, бо потім він жовтіє. Або потім заморозити, щось з ним роблять. Я його їм до Нового року. А оцей часник стоїть до Нового. Такий крутий. І мало хто про це знає. Я поставлю вам, як його садити, як його розмножувати, де його брати. На моєму каналі трошки більше відео. Так що будьте здорові, їжте часник, такого часнику ви в магазинах не купите. Ніла із Монреаля. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось відео. Всім пока-пока!